Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить. Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик», і як добре, що він ще звучить, бо, як відомо, хто має вуха, той почує. О, знову про це, скаже хтось. Знову і знову, відповімо ми. Бо це найважливіше з усього, що ви сьогодні могли почути. І ось вам аргумент. Якщо Бога нема, то живіть собі, як хочете. А якщо він є, що буде з вами, коли закінчиться ваше земне життя і почнеться вічність? І може все-таки варто ці кілька хвилин нас просто послухати. А раптом це слово відчинить двері вашого життя до вічності, якої насправді так прагне ваша душа. Бо ваша душа створена християнкою, і вона прагне жити з Богом і для Бога. А це неможливо без Божого Слова, Біблії. Чому так важливо читати Святе Письмо? Запитаємо в пастора. Апостол Павло пише до Колосян: «Слово Христове нехай пробуває у вас рясно, у всякій премудрості. Навчайте та напоумляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні». Звучить дуже поетично і піднесено, але не зовсім зрозуміло, що означає рясно і у всякій премудрості.
Насамперед наведу кілька цитат відомих людей. Перший президент Сполучених Штатів Джордж Вашингтон сказав: «Неможливо правильно правити світом без Бога і Біблії». Прочитаю ще один вислів. Біблія – найкращий подарунок, яким Бог коли-небудь наділив людину. Усе найкраще від Спасителя світу передається нам через цю книгу. Ці слова належать шістнадцятому президенту Сполучених Штатів Аврааму Лінкольну. А ще прем'єр-міністр Великої Британії Вільям Гладстон заявив: «Я особисто знав дев'яносто п'ять видатних людей у світі, і вісімдесят сім із них були послідовниками Біблії». А держсекретар Сполучених Штатів Америки Деніел Вебстер сказав: «Якщо ми будемо дотримуватися принципів, яких навчає Біблія, наша країна буде благоденствувати». Ще один вислів. Біблія – незвичайна книга. Вона жива істота, що перемагає абсолютно все. Саме до такого висновку наприкінці життя дійшов імператор Бонапарт Наполеон. І процитую ще один вислів одного з засновників Сполучених Штатів Бенджаміна Франкліна. Він сказав: «Атеїст – це нещасна дитина, яка марно намагається переконати себе, що в неї немає батька».
Важко не погодитися з цими словами. Де б нам набрати президентів, які би своє життя і діяльність будували на принципах священного писання?
У житті кожного християнина, зокрема, і церкви загалом, а значить, у житті і президентів, і простих людей, Біблія повинна посідати центральне місце. Тому що Біблія – це джерело істини. Апостол Павло пише в посланні до Тимофія: «Наказуй оце та навчай. Нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком для вірних у слові, у житті, у любові, у дусі, у вірі, у чистоті».
Кажуть, вчитися істині ніколи не пізно, але найкраще таки починати з юності. Апостол Павло навчає молодого Тимофія. А хто має навчати нашу молодь?
Для того, щоб навчати інших, треба володіти принаймні двома рисами – правдивим знанням і вмінням застосувати його насамперед у своєму житті. Тому апостол Павло продовжує наставляти Тимофія: «Уважай на самого себе та на науку, тримайся цього». А під словами «уважай на науку» апостол має на увазі якраз Святе Писання, Біблію. Звідки ми знаємо це? Та зі слів самого Павла. Він продовжує розвивати цю ж думку, і він пише в другому посланні до Тимофія в третьому розділі, шістнадцятим віршем: «Усе Писання Богом натхнене І корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Отож, для того, щоб бути добрим наставником і вчителем, необхідно самому бути правильно навченим. А правильно навчає лише Біблія. Це ніщо інше, як Божий рентген для нашої душі, за умови, що ми її досліджуємо так, як рекомендує апостол Павло. Для керівництва як в особистому, так і в церковному, громадському житті немає інших правдивих джерел, окрім Біблії. Тому апостол Павло в посланні до Ефесян про це пише так: «Мені, найменшому від усіх святих, дана була оця благодать, благовістити поганам недосліджене багатство Христове та висвітлити, що то є зарядження таємниці, яка від віків захована в Бозі, який створив усе, щоб тепер через церкву була оголошена початкам та владам на небі найрізніша мудрість Божа».
Як гарно сказано, недосліджене багатство Христове. А як його досліджувати і чи всім це дано?
Та всім, хто цього хоче, просто треба взяти Біблію до рук і розгорнути її, а тоді читати, вдумуючись у прочитане, записувати незрозуміле і шукати відповіді, пам'ятати, що Біблія унікальна не лише історією і самим фактом свого написання, а й тим, що це єдина правдива книга у світі, автор якої з вами поруч, щойно ви її розгорнете. І цей автор – сам Творець, Бог, який вас любить, і він хоче і може спасти для вічного життя у своєму царстві.
Це дуже заманливо звучить, але як знати, що все це правда?
Як би це декого не здивувало, але ж самої ж Біблії вона говорить про себе так: бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. Чи розумієте, що це означає? Відкрийте своє серце для Слова Божого, і воно почне жити і діяти у вашому житті.
Як часто і скільки часу потрібно читати Біблію, щоб вона ожила в серці і житті читача?
Дуже гарне запитання. І цікаво, що на всі найважливіші запитання щодо Біблії, утім, як і щодо абсолютно всіх аспектів нашого життя, відповідає сама ж Біблія. У книзі Ісуса Навина в першому розділі восьмим віршем читаємо таку пораду всім, хто хоче жити з Богом. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, Але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написане в ній. Бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Ось виявляється, де рецепт щастя, не в багатстві, не в добробуті, навіть не в мирі, як би ми його сьогодні не прагнули. Але читати Слово, роздумувати над Словом і діяти за Словом.
Біблія унікальна ще й тим, що упродовж історії людства її не раз намагалися знищити, спалити, скасувати, заборонити, а вона й досі залишається книгою з найбільшим накладом на землі. Та проте далеко не всі люди, чуючи слово «Біблія», розуміють, про що йдеться.
Ми говоримо про Біблію як про одну книгу. Але вона складається з окремих книг, написаних різними особами, трьома різними мовами і в надзвичайно різних обставинах. Хтось писав історію, хтось біографію, а хтось догмати теології, хтось поезію чи пророцтва. Та однак у всіх цих книгах розповідається про Божий план звільнення людини від влади гріха і головною дійовою особою або мовою сучасної термінології, головним персонажем всіх книг Біблії є Син Божий Ісус Христос, якому Бог Отець призначив стати Спасителем світу. Для людини немає на світі нічого важливішого, ніж увірувати в Ісуса Христа. І лише віра в Ісуса Христа дає життя вічне, а увірувати неможливо без Біблії, бо віра від слухання, а слухання через Слово Боже. Іншого джерела правдивої віри просто немає. Саме з Біблії ми дізнаємося про наше минуле, теперішнє і майбутнє. Вона ніколи не старіє і має звістку для кожного шукача істини. А ще Біблія вказує грішнику шлях до спасіння, а спасенному – шлях до духовного зростання. Вона відроджує, зціляє, надихає, відкриває, підбадьорює, обнадіює і зрощує нашу віру. Біблія – це пожива для душі і духа. Це опора і допомога для зажуреного серця і молот для кам'яного. Пророк Ісая пише: «Хіба слово моє не таке, як огонь, говорить Господь, і як молоть, що скелю розлупує». Дія та вплив Біблії такі ж безмежні, як і безмежний сам Бог. І це тому, що Він автор Біблії.
Залишається лише нагадати, що цей безмежний вплив Біблії у своєму житті потрібно активувати, постійно читаючи і досліджуючи її. А з вами сьогодні були журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. До нових зустрічей, друзі!
Я не здамся навіть шторм, в битві я молюся знов, по благості твоїй все зможу я пройти, не зашкодить нам вогонь, бо із нами наш Господь, Він над усім стоїть, все зможемо пройти. Богу віримо у ім'я Його, знаю, Він Бог непохитний, з нами поряд Він ворогів розбив, знаю, Він Бог непохитний. За тобою я піду, невідомий шлях пройду, бо шлях пройшов цей ти, веди мене завжди, моє серце ти веди, щоб ім'я твоє нести, бо вірний ти завжди, вірний ти завжди, Богу віримо у ім'я Його, знаю, Він Бог непохитний, з нами поряд Він ворогів розбив, знаю, Він Бог непохитний.
Ти закінчиш, що почав, любов могутня твоя, незмінний Бог, і ти стоїш за нас, надія наша свята, твоє ім'я.
Ти закінчиш, що почав, любов могутня твоя, незмінний Бог, і ти стоїш за нас, надія наша свята, твоє ім'я, Богу віримо, у ім'я Його, знаю, Він Бог непохитний.